<clears throat> Всім привіт-привіт. Ходив в Т Ц К. Може, кому цікаво, кому не цікаво. Значить, відстрочки долі, досі результату по відстрочках нема. Сказали, що від дев'ятого листопада майже нікому не підписані відстрочки. Хто після дев'ятого числа подавав, а сьогодні вже дев'яте грудня, тобто на, останні, на протязі останнього місяця, кажуть, що підписують буквально там кілька чоловік в день. Підписують всього-навсього. Отака історія. І кажу, що ж робити? От їдеш в дорозі, спиняють якийсь блокпост чи ще щось. На руках же ж нема ніяких документів. Не знаю, що робити. Така історія нецікава. От. Погодка кисла, настрій теж кислий. На боні вон туманець. А то то народ, між прочим, де зараз я йду, то на парковці. Тут ще буквально яких років п'ятдесят назад тут були будинки, на щось совєти їх позносили. І саме цікаве те, що тут був такий будинок, от прямо десь отут, от десь тут він був, прямо десь тут, де той мінівен жовтий стоїть, що в тому будинку е, проживав деякий час, там може кілька днів, не знаю, Тарас Григорович Шевченко. І навіть була на ньому табличка, табличка така охоронна, що засвідчувала те, що тут проживав Тарас Григорович Шевченко. І скорше всього, що ту табличку самі совєти поставили. Ну, але на щось знесли. Парковка, звичайно, в хорошому місці, але та парковка, бачите, бачите, як просідає от за машиною, бачите, яке п'ятно. Був підвал. Там вон під машинами, зараз поки мокрий асфальт, добре видно. Ту парковку поремонтують, то бетоном заліплять, то ще чимось, а вона все одно просідає. Отут дуже просідає. Це старі підвали просідають. Ну, отаке. Хто давно був в Кременці, бачите, тисячу дрібниць і є ще до сих пор тисячу дрібниць. А колись то був кінотеатр за Польщі. От, до авто, до сих пор до авто. Бібліотека Словацького. Вона тут недавно, ну як, років п'ятнадцять, може більше. А до того тут був банк, а зараз бачите, що Дніпро-М, філіал. От. Музичну школу нарешті відновлюють. Гарненько так, помаленьку, такий прикольний будиночок. Там мій знайомий жив колись в тому будинку. Хай з миром спочиває, помер вже давно. По-моєму, ще від пташиного грипу. Щось таке мені здається. Хоча він був про, проспіртований так, що йоп трастя мать. От, ну, але Спіртування не помогло. Получається. От. Так, дивіться, хто народ. Оце во, а зараз я ближче підійду. Оце місце, де цей чорний будинок стоїть, взагалі невпізнанне стало. Там ще буквально років три назад. О, дивіться, бачите, як гарно роблять музичну школу. Накрили такою черепицею класною. І отак. Одне тільки, що мені не подобається, що вони ті відділки роблять зимою. Ще воно не посипеться так само, як, знаєте, то роботи зимою. Так, ну, я про цей Деймон Плаза, якщо я прав-, прав-, правильно прочитав. Тут ще буквально три роки назад була така хатинка симпатична, буквально над самою дорогою. Оце де зараз парковка, там де машини стоять. Там був такий вузенький тротуарчик, і прямо вікна виходили з хати. В тій хаті жили мої далекі-далекі родичі, але десь там вони продали то господарство і все знесли. І от такий гарний будинок вибудували. Правда, тільки чорний, якось так, знаєте, жуткувато, як на мою думку. Може, то так зараз. О! Ні, то не підвал, то просто тупо розмило. Бачите, які провалля на тротуарі. Отак бона яка симпатична. Не? Вечірній Кременець. Костел, за костелом, як його, собор, по-моєму, чи як? Українська церква. Ну, я там в тих релігійних штучках не розбираюсь. Нюансах. Ось ще трошки вам екскурсії зроблю. От робота хлопців. Га? Такою здоровою машиною возять мішки з грішми. <laughs> Так, що то треба, певне. Ні, зайду я, куплю щось на вечеру. Все, бувайте здоровенькі, всього вам хорошого. Що я щось куплю пожертву.